Не треба вам чекати.
Отже, повторюсь, ми сьогодні з тобою, Кирил, будемо розглядати перетин квадратичної функції з іншими функціями. Ми будемо розглядати зараз для початку перетин функції ось такої квадратичної і ось такої раціональної. Графіком такої функції є парабола, графіком такої функції є гіпербола. Ну і цікаво дослідити перетин таких функцій, оскільки дуже часто навіть в шкільному матеріалі тобі будуть зустрічатися завдання ось такого типу. Да й взагалі просто цікаво подивитися на якби взаємодію функцій між собою, оскільки взаємодія функцій між собою є розв'язком відповідно тих питань чи відповідно тих процесів, які ці функції описують. Я колись тобі аналогію проводив, по-моєму, з тиском, об'ємом і температурою. Закон Бойля-Маріотта, наприклад, з фізики, який використовується, ну, наприклад, для того, щоб постачати теплу воду в квартири, щоб опалювання працювало нормально. Ну, так от. Таких прикладів можна ще багато навести. Давай з тобою розбиратися з перетином. Значить, давай зразу ж побудуємо ці функції. Y дорівнює x в квадраті. Так, тобі можна буде просто зарисовку зробити, зрозуміло, щоб зекономити трохи часу. Мінус 3х і мінус 1. Мінус 1. Ось така у нас симпатична парабола. Побудуємо гіперболу. Y дорівнює мінус трійка розділити на х. О, дивись. Червоним виділена парабола, синім виділена гіпербола. Давай подивимося, як вони взаємодіють. Ну, ми, по-перше, по графіку бачимо, що вони десь перетинаються. Так? Вони десь перетинаються. Ну, окей. Дослідимо з тобою, як саме, а точніше говорячи, де вони перетинаються. Ну, тут, по-перше, видно, що внизу при від'ємних y, при від'ємних значеннях функції у нас ось є точка перетину, ось є точка перетину.
Мгм.
І окрім цього, ще й третя точка перетину. Диви, вони між собою ще й якісь начебто симетричні. Ну, не начебто, а насправді так і є, вони симетричні між собою. Хорошо. А якщо ми на графіку не досить вдало можемо побачити, а де вони, ці, власне кажучи, наші функції перетинаються, то як це з'ясувати алгебраїчно, в принципі? Нам потрібно пригадати з тобою момент, коли ми визначали точки перетину, наприклад, параболи з осями координат. Давай я це для початку нам закину для нашого дослідження.
Ось. Ну і будемо розбиратися. Значить, по-перше, хорошим тоном буде виділення для нашої першої функції, для нашої другої функції окремо якихось y і окремо якихось іксів. Ну, я маю на увазі, що для побудови параболи у тебе ж тут є якісь свої відповідні ікси, позначимо, наприклад, їх як x перше. І y свої позначимо їх як y перше. Y перше. Ну, а для гіперболи хай це будуть y друге, x друге. Тобто при заданих якихось там іксах у нас будуть свої y для першої функції і свої y для другої функції. Тим більше, що у них область визначення і область значень не однакові. Для параболи і для гіперболи область визначення і область значення абсолютно не однакові. Хорошо. Так от, якщо пригадати наші з тобою дослідження точок перетину. Так, давай я їх зараз знайду швиденько, область значень та область визначення. Ага, ось у нас був перетин, так?
Мгм.
А що ми могли сказати з тобою про точки перетину? Ага, ось. Про точки перетину, ну давай, наприклад, парабола з вісю ОХ. Ми з тобою ці точки навіть на графіку позначали, і ми помічали закономірність, що саме в цих точках у нас значення y дорівнює 0. Ну, тобто, значення функції.
Ну, воно лежить на координаті, ой, на ординаті.
Да. Значення функції в точках перетину параболи з вісю ОХ дорівнює 0. Y нульові. Ну, і ми, значить, підставляли ці y, цей y нульовий, який, ну, y дорівнює 0, власне кажучи, так, в нашу функцію. Ну, загальний вигляд, я бачу, тут ми робили підстановку, щось загальне визначали, так? От. І таким чином нам все, що з тобою потрібно було, це розв'язати квадратне рівняння, точніше. З квадратичної функції переходили в квадратне рівняння. Якщо говорити про точки перетину з вісю OY, ось ситуація. Знову ж таки, тут якась закономірність повинна бути, так? Тобто ми бачили, що в такій точці перетину у нас навпаки, у нас аргумент дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю. І ми цей х дорівнює нулю підставляли в нашу функцію і таким чином визначали, який буде y. Наша точка перетину складалася з аргументу 0 і зі значення функції в даному випадку мінус 5. Точно таку саму ідею давай застосуємо до перетину ось цього.
Давай подивимося, наприклад, на ось цю точку перетину і з'ясуємо, а що, яка закономірність, чи, можливо, щось спільне, чи що ми наперед взагалі визначити можемо для такої точки перетину. Ну от беремо її, дивимося, що в цій точці перетину, що для параболи, що для гіперболи, точніше для однієї з віток гіперболи.
Ну, одна точка.
Ось ця точка має абсолютно однакову координату, що по y, що по x. Тобто ця точка належить як параболі, так одночасно належить і гіперболі. Тобто ніяка інша точка, ну окрім цих двох іще, звичайно ж, такої властивості немає. Беремо будь-яку точку, наприклад, на параболі, вона належить лише параболі. Беремо будь-яку точку на гіперболі, вона належить лише гіперболі. А в точках перетину параболи з гіперболою, вона, її координати, точніше, тобто аргументи значення функції, задовільняють як першу, так і другу функцію одночасно. Як першу, так і другу функцію одночасно. Тобто тут у нас буде y перетину, і тут у нас буде x перетину однакові для параболи і для гіперболи, повторюсь. Отже, з однієї сторони, в принципі, ми з тобою можемо записати дві функції в систему, оскільки система нам показує спільний розв'язок для двох наших функцій, а спільний розв'язок для двох наших функцій – це означає однакові ікси і ігреки, які задовільняють одночасно і першу функцію, і другу функцію. Тому в даному випадку є сенс перейти до системи. Тобто тут давай для початку запишемо, якусь опору, так? Тобто зробимо якийсь висновок по тому, що ми сказали. Опора.
Так.
Опора. Точки перетину. Точки перетину. Функції y дорівнює f від x. Давай тільки тут у нас буде y1. Я трішки перепишу, щоб видніше було.
Окей.
Y1 дорівнює f від x1 та y2 дорівнює g від x2. Точки перетину функції. Дві крапки. Перше. Перше.
Належать, в дужках задовільняють ці дві функції одночасно. Належать або задовільняють f від x1 та g від x2 одночасно. Одночасно. Точки перетину належать або задовільняють ці дві функції одночасно. І друге. Ці точки перетину є розв'язком системи. Є розв'язком системи. Y перше дорівнює f від x1, y друге дорівнює g від x2. І об'єднуємо це в систему. Ну, тому, власне кажучи, є сенс перейти до системи. Перейдемо до системи. І так, перша функція це у нас y дорівнює x в квадраті мінус 3х мінус 1. Y1 дорівнює 3х, не 3х, а просто х перше до квадрату мінус 3х перше мінус 1. Y друге дорівнює мінус 3 розділити на х2. Значить, дивися, тут яка у нас умова? Оскільки наші точки перетину задовільняють як першу функцію, так і другу функцію, то тут дуже важливим, ну, якби, мисленевим висновком, да, є те, що у тебе x1 дорівнює x2 конкретно в цих точках перетину. X1 дорівнює x2. Ну, дійсно, твоя ж точка перетину ось для функції x1 тут, яка б вона не була. Ну, наприклад, там, мінус одиниця. Мінус одиниця підходить для параболи, мінус одиниця підходить і для гіперболи. Тобто мінус одиниця x1 для параболи і мінус одиниця x2 для гіперболи – це одне й те саме. Мінус 1 дорівнює мінус 1. Значить, x1 дорівнює x2 в цих точках. Ніде більше в таких точках немає такого. Тут у тебе, наприклад, x, ну там x1, 1, наприклад, да, там, ну, якийсь x для параболи, так? Він же ж не дорівнює більше ніякому x1, 1 для гіперболи. Правильно? Ось, дивися.
Бо при підстановці ти отримуєш зовсім різні y. Y1 дорівнює y2.
Так.
Так, я це виділяю ось так окремо як умову. Ну, а звідси будемо вже далі рухатися. Дивись. Тому це значить, що наші функції можна вже й без індексів переписати. Бо там же ж ікси однакові. Ну, до речі, звісно, тут можна було б трішки уточнити. Звісно, тут можна було б трішки уточнити і сказати, що, ну, раз вони однакові, то давайте їх позначимо як х.
Так, почекайте, ви в мене почали лагати трішки.
Все вже добре, так? Зараз зв'язок нормальний? Добре, начебто налаштували, отже, працюємо далі. Значить, ми з тобою зробили зразу ж заміну, ми тепер без індексів можемо спокійно позначати ці дві функції. Так як у нас це система, нам тепер, по суті, треба розв'язати систему двох рівнянь з двома невідомими. Правильно?
Угу. Так.
Хорошо. Розв'язувати систему з двох рівнянь з двома невідомими можна по-різному. Я пропоную звернути увагу ось на що. Якщо у нас з лівої сторони, як бачимо, від знака рівності, що в першому, що в другому рівнянні, y однакові, як ми і записали, то це значить, що їх можна прирівняти, ці y, між собою. А прирівнюючи їх між собою, ми маємо право прирівняти і праві частини між собою, правильно?
Так. Мабуть.
Окей.
Мгм.
Ну, давай тоді цей, якби висновок.
А, ну так, це не мабуть, бо
Так, цей висновок і зробимо. Оскільки y, тобто перший варіант, дивися. Перший варіант. Y1 дорівнює y2. І звідси наслідок виходить, що ми їх прирівнюємо, а значить ми можемо прирівняти і праві частини. Тобто х в квадраті мінус 3х мінус 1. Дорівнює мінус трійка розділити на х в квадраті. Тобто за ось такою умовою. А другий варіант – це можна їх, наприклад, відняти, ці два рівняння між собою. Ну, є такі, знаєш, для того, щоб розв'язати систему рівнянь з двома невідомими, можна використати метод додавання. Ну, метод додавання, він же ж метод віднімання. Ну, наприклад, або додати, або відняти ці два рівняння між собою так, щоб одна з невідомих знищилася. Наприклад, якщо ми від верхнього рівняння віднімемо нижнє рівняння, то y мінус y буде у нас в результаті 0. Да? Тобто тут умова така, а тут метод додавання.
Метод додавання. Так, віднімаємо. Y мінус y буде 0. Дорівнює, і праві частини також віднімаємо. Мінус мінус 3 розділити на х в квадраті. От. Ну і тепер, що цікаво, що звідси можна отримати, по-перше, х в квадраті мінус 3х мінус 1 мінус мінус дасть нам плюс, правильно? Х в квадраті мінус 3х мінус 1 плюс 3 розділити на х в квадраті. Ну і дорівнює 0. А якщо ось цю 3 розділити на х квадраті перенести за знак рівності, то ми отримуємо з тобою те, що в нас в першому рівнянні. Х в квадраті мінус 3х мінус 1 дорівнює мінус 3 розділити на х квадраті. Ти з цим згоден?
Так. Мабуть. Так, без мабуть.
Шаманства ніякого немає, тут все логічно, все правильно, да?
Точно. <chuckles>
Окей, хорошо. Тепер дивися, раз ми так зробили, тоді наступним кроком розв'яжемо дане рівняння. Так, перейдемо, напевно, аж сюди і розв'яжемо рівняння. Розв'яжемо рівняння. Виходить у нас х в квадраті мінус 3х мінус 1 дорівнює мінус трійка розділити. Ну, давай її перенесемо, напевне, що вже, да? Можливо, нам так навіть краще буде. Трійка розділити на х в квадраті дорівнює 0. Ну так от, які є ідеї, як розв'язувати?
Ну, дивитися. Я не знаю.
Ну дивись, у нас є раціональність. У нас є раціональність в знаменнику.
Ну, так.
Пам'ятаєш, я тобі колись говорив? Ми ж з тобою розглядали, по-моєму, так, раціональні функції, чи ні?
Ну, нам треба порівняти це.
А, ми раціональні нерівності з тобою розглядали.
Чи ні?
Можна домножити на знаменник на х квадраті, для того, щоб з нього позбутися. Ну да, там якісь...
І типу знищимо х в квадраті.
Ну да, в знаменнику знищимо х квадраті. Х квадраті помножити на х квадраті, це буде х четвертій.
Але ми тоді у нас буде х в кубі.
Нічого страшного.
А, х четверті, так.
Да. Мінус 3х в кубі. Мінус х в квадраті. І тепер плюс 3. Плюс 3. І це у нас дорівнює 0. Бо 0 на х квадраті дасть 0. Так виходить.
Поки що все логічно.
Задержка, якщо я вам довго не відповідаю, подумайте, що це задержка.
Я ж так і зрозумів, я ставлю запис відео на паузу і чекаю тебе. Так, добре, як з цією білібурдою справлятися? Дивися.
Я тут і записую.
Тут треба спочатку спробувати щось згрупувати. Наприклад, ось так. Тут далі мінус х в квадраті мінус 3.
Так,
Чому тут мінус був плюс, а став мінус? Того, що мінус перед дужками. І спробувати якось нам зробити наш вираз, тобто, іншими словами, перетворити многочлен або розкласти многочлен на множники. Щось на зразок того. Там, звичайно, є різні інструменти, метод групування, винесення спільного множника, формули скороченого множення і так далі, і так далі. Ну, пробуєш різні інструменти, які є для того, щоб можна було перетворити в множники. Чого? Того, що якщо ми так зробимо, то у нас будуть два множники, які дорівнюють нулю. Ну, мається на увазі добуток двох множників дорівнює нулю, і це дасть нам змогу кожен з множників прирівняти до нуля. Зрозумів, так?
це да.
Я за затримку все зрозумів. Добре, йдемо далі. Значить, я погрупував, я пробую так, я не знаю, що це мені дасть, але я щось буду пробувати.
Ну, спробуємо.
Да, але спробуємо. Так, значить, тут у нас виходить, що, наприклад, можна винести х в третій степені за дужки, і у нас вийде х мінус 3. А тут у нас х в квадраті мінус 3. Не досить круто того, що це нам, ну, не зможемо знову винести за дужки спільний множник, отже, групування вийшло не дуже вдалим. Можливо, інший якийсь є варіант. Ну, давай думати, можливо, якийсь є інший варіант. Можливо, 3х в кубі і тут, наприклад, плюс 3 можна винести якось за дужки. Тобто ми маємо з тобою змогу розкласти ось таким чином.
Так.
Ну, давай ще раз, того що, можливо, не все записалося, давай ще раз.
Мгм.
Значить, щойно ми побачили, що такий метод групування є невдалим, давай якось інакше групувати. Я запропонував погрупувати ось так. Значить, х в четвертій і мінус х в квадраті, і мінус 3х в кубі, і плюс 3 погрупувати. А ну-ка, давай будемо пробувати так. Х в четвертій мінус х в квадраті окремо групуємо. Далі мінус 3х в кубі групую з плюс 3, але так як мінус поза дужками, то потрібно поставити мінус 3. А ну дивися, начебто правильно погруповано, так?
Начебто так.
Давай з перших дужок винесемо х в квадраті за дужки. У нас виходить з тобою всередині
На х квадраті мінус х.
мінус 1. Х в квадраті вже був, значить залишається з нього одиниця.
А, мінус 1, так. Плюс 1.
Тут мінус трійка помножити на х в кубі мінус 1. Можливо, з цього щось вийде. Давай дивитися, дорівнює 0.
А, може на плюс 1? А, чи плюс х помножити на.
Ні-ні-ні, так і є. Ну, трійку просто винесли, тут і було. А, тут мінус і був, просто трійку винесли.
Ну, бо якщо ми помножимо трійку на х третій, то у нас буде ж мінус 3х третє. Чи
Мінус 3 помножити на х в кубі. Ну да, буде мінус 3х в кубі плюс 3.
так.
Мінус 3х в кубі плюс 3, як і було.
А,
Як і було.
ну добре тоді.
Так, добре. А тут у нас формула скороченого множення, якщо тут одиницю піднесемо до квадрату, тут формула скороченого множення, якщо одиницю піднесемо до куба. Окей, хорошо. Давай розвивати цю ідею далі. Поставлю сюди стрілочку і давай, напевно, що аж напевно, сюди. Значить, там було у нас х в квадраті помножити, а в дужках у нас було х в квадраті мінус одиниця. Ну, формула скороченого множення, а різниця квадратів. Як вона розкладається, ця різниця квадратів? Х мінус 1 помножити на х плюс 1. Ось так. Ну, а в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Добуток суми та різниці двох виразів. Далі тут у нас мінус трійка, так і залишається, помножити. Ну, а тут нам потрібно тепер різницю кубів застосувати. А різницю кубів, пам'ятаєш формулу, ні? Формулу різниці кубів, пам'ятаєш?
Різниця кубів?
Да.
А, ні.
Різниця кубів. В неї так само.
Ну, може, пам'ятаю, але скажу, мабуть, неправду. Неправильно, точніше.
Так. Суми і різниці кубів. Давай будемо пригадувати.
А, просто додається, домножимо на. Ага, окей.
Так, ось а в кубі мінус b в кубі. Перший множник такий самий, а мінус b. А другий множник — це неповний квадрат. Це неповний квадрат, так званий. Так, ну розкладаємо. Тут у нас буде х в квадраті плюс х помножити на одиницю або просто х, і плюс одиниця до квадрату або просто одиниця. Дорівнює 0. Бачимо, що у нас ось це і ось це спільний множник, який ще раз можна винести за дужки. Виносимо його х мінус 1 до квадрату, помножити. В дужках в першому у нас залишається х в квадраті помножити на х плюс 1, помножити на х плюс 1.
А в другому у нас залишається мінус 3 помножити на х в квадраті плюс х плюс 1. Це все дорівнює 0. А отже, тепер виходить, що ми перший множник можемо прирівняти до 0 і другий множник можемо прирівняти до 0. Так, тобто звідси у нас буде система. Перше це у нас х мінус 1 дорівнює 0, а друге це у нас х в квадраті на х плюс 1 мінус трійка помножити на х в квадраті плюс х плюс 1 дорівнює 0. Ось так. Ну і зрозуміло, що це треба об'єднати в систему. З першого ми маємо х дорівнює одиниці. Х дорівнює одиниці. Ну, а друге потрібно розбирати додатково. Значить, ну, які тут взагалі варіанти є? Як думаєш, що тут можна в другому зробити?
Ну, його можна. Ну, спочатку треба, мабуть. Ні.
Я пропоную розкрити дужки
Тоже.
і скоротити все, що можна скоротити. Як думаєш?
А, ну,
Можливо, щось з цього вийде.
я подумав, що це таке собі буде. Ну, добре.
Ну, можна спробувати, чого ні.
<chuckles>
Ми ж з тобою якби виховуємо в собі метод дослідницький. Бог його знає, що з ним робити. Ну, може, я не бачу, щоб тут можна було щось винести. Ну, типу, можна х плюс 1 звідси винести, але він у мене не якості множення, тут прийдеться щось заморочуватися. Я не хочу заморочуватися. Я спробую отак от розкрити дужки і щось скоротити. Ну, я бачу, що в мене скорочується х в квадраті і мінус 3х. По-моєму, так. Да? Правильно? Ну, як скорочується, х в квадраті мінус 3х буде мінус 2х в квадраті. Тобто виходить х в кубі.
Мгм.
Я буду ось це окремо записувати. Поставлю як зірочка. Ось зірочка. Так, що там буде? Х в кубі мінус 2х в квадраті. Х в кубі мінус 2х в квадраті мінус 3х мінус 3. Мінус 3х мінус 3. І це дорівнює 0. Так, ми доберемо з тобою розв'язок ось цього вже на наступне заняття. Я якраз подивлюся за розкладанням на поліноми, як це можна зробити. Ну, звісно, такий спосіб являється вже.
А ви мені скидали цей графік? У вас по 4 години нема світла?
Да, я тобі граю. Да? Саме так.
Нормально.
Та не те слово.
Я прям в восторгі.
Це у вас новий якийсь графік?
Ну, вони змінюються постійно. Вони постійно змінюються.
Ага, окей, зрозумів.
Так, добренько, дивись, на цьому будемо завершувати. А я швиденько розв'язок ось цього рівняння, там де куби, зроблю тобі, покажу на наступне заняття. Домашка тобі буде ось така. Розв'язати графічне рівняння. Спробуй так само алгебраїчно за допомогою системи прийти до чогось. Якщо у тебе ну, будуть якісь суперскладнощі, то також сам розв'язок алгебраїчний залиш, а от алгебраїчно можеш, а от геометрично, точніше, можеш побудувати за допомогою калькулятора графічного.
Добре.
Так, підведемо коротко підсумок.
Окей.
Сьогодні ми подивилися на ситуації, коли у нас функції можуть перетинатися. Ну і розв'язок вже кінцевий зробимо з тобою на наступному занятті в якості актуалізації. Ну а на цьому будемо завершувати заняття. Основні моменти, основні ідеї ми з'ясували. Що дві такі функції можна скласти в систему, це як мінімум один із інструментів, які можна використовувати для знаходження точок перетину. Можливо, в те питання якісь залишились чи виникли під час заняття.
А, та питань нема, мабуть.
Добре. В такому випадку дякую за увагу. Я, як завжди, на зв'язку в Діскорді. І прощаюсь з тобою до зустрічі в наступному занятті.
Окей, давайте, до побачення.
Да, на все добре. До побачення.